По підбору наштамб дівчинка просить. Я запропонувала ось такий сорт, це з серії Living Pink and Rose, він прямостоячий, не потребує підв'язки. Але все рівно в півлітровому горщику, ось дивіться, така товщина самого стовбура, так, ну він не вирівняний. Ось така величина. Якщо вам підходить, пишете мені просто номер самого саджанця, я вам його запакую і відправлю. Pink and Rose один саджанець. Ось другий саджанець Pink and Rose. І ось третій. Я вам відео тільки що кидала. Ось такий третій. Ось така величина, товщина самого саджанця. І е, я б запропонувала ще Wim's Red. Це м, така легка сама по собі е, метеликова суцвіття, дуже ранньоквітучий, і він е, стає такого бордового кольору, і пагони так само бордового кольору. Дуже класно дивляться на штамбі. Але маю ось такі саджанці. Так само от в один, бачите, він тонший, ніж Pink and Rose, тобто однозначно потрібно вирощувати сам хлист. Один, два, ось показую, два, Wim's Red. Ну, тут дала два, але все рівно треба один прибирати, з одного вирощувати. Три. Ось такі варіанти. Pink and Rose, Wim's Red. Е, будь ласка, пишіть мені в Viber. Якщо щось підходить, я вам порахую і відправлю. А ви можете набрати, написати мені на Viber, підберу вам сорти, підберу вам саджанці. Все відправляється новою почтою по території України. Висаджуємо і маємо вже в слідуючому році гарне квітування.